Гарпалеоне, друга частина. Минув час, малий усе ріс та ріс, аж поки став зовсім дорослим віслюком. Якось стояв він собі в загороді, хрумав сіно і думав: мабуть, з мене таки непростий віслюк. Ось хоч би ім'я. Одного мого знайомого звати Довговухим, другого Сірим, а мене Гарпалеоне. Та в усьому світі нема другого такого віслюка, що мав би ім'я Гарпалеоне. Тож хіба це діло, щоб віслюк з отаким величним іменням тягав на собі поклажу і щоб його поганяли батогом? І надумав Гарпалеоне піти в світ, чи не знайде там де кращої долі. От біжить собі полями й долинами, а навкруги висока трава, будяків скільки хочеш, така розкіш. Біг, біг отак віслюк, та й зупинився. Замахав хвостом на всі біч, та як ревне з радощів, аж луна далеко пішла. А саме тоді поблизу ішов лев і почув те ревіння. Дуже йому закортіло побачити, що воно там за співак такий незнаний. Вийшов лев із чагарів, побачив никого, як віслюка, і страшенно здивувався. Досі йому ще ніколи не доводилося бачити такого звіра. Голос, як грім, хвіст із китицею на кінці, а все ж таки не лев. От дивина. А хто ти за один і як твоє ім'я? Запитав лев. Я Гарпалеоне, лютий лев, отказує віслюк. Гарпалеоне? Отетерів лев. А вже ж, гордовито мовив віслюк. Я дужчий, лютіший і розумніший за всіх на світі. Радий з тобою познайомитися, сказав лев. Дуже хотів би стати твоїм приятелем. А чого ж ти мені до пари? Відповів на те віслюк.